Овни, всім привіт! Мене звати Аліна Кормаченко, я західний астролог. Я підготувала прогноз на листопад для вас, тож давайте розберемо, що чекатиме саме вас у цьому місяці. Цей прогноз, та й загалом, як всі інші на просторах інтернету, я рекомендую вам слухати саме за асцендентом. Як його визначити, переходьте, будь ласка, за ось цим відео. Тут є повна інструкція, як це зробити. Насправді не потрібно бути великим астрологом, щоб зрозуміти це. Послідкуйте. Можете послухати цю інформацію і по сонцю, і по асценденту, і побачите, як працює саме прогноз за вашим асцендентом. Отже, продовжимо. Не забудьте підписатися на мій канал та ставити вподобайку. Пережили ми коридор затемнень, жовтень був більш-менш стабільним, але уже в листопаді нас чекає ретро Меркурій. Так, в кінці місяця, але все ж таки період буде цікавим. У вас особливо це все стосуватиметься тематики фінансів, і зараз розберемо більш детальніше, що до чого. Отже, 1.11 відбудеться новолуння у знаку Скорпіон. Для вас, Овни, це знак, який відповідає за ваш восьмий дім. Дім трансформації, дім чужих грошей, дім кредитів, депозитів, якихось великих фінансових операцій. І саме новолуння, яке відбудеться 1 листопада, воно принесе для вас якісь нові питання, нові можливості, що стосуються управління чужими грошима. Як це зазвичай програється? З одного боку, це може говорити про те, що ваш партнер, наприклад, може отримати підвищення, якусь фінансову винагороду і зможе поділитися з вами цими фінансами. З іншого боку, цей місяць говорить про те, що, ймовірно, ви втратите якесь стабільне джерело доходу, проте ваш партнер зможе покрити ваші витрати. Якщо у вас партнера немає і немає нікого такого, хто б вас міг фінансувати, можливо, ви вирішите взяти кредит. Якщо ж це не кредит, можливо, дехто із вас буде проводити якісь крупні фінансові операції. Новолуння – це період нових початків, і якщо воно відбувається у восьмому домі, це завжди стосується тематики грошей, чужих грошей. Гроші, які приходять до вас у ваше розпорядження. Вони можуть бути не вашими, але ви можете ними розпоряджатися. З іншого боку, новолуння у восьмому домі також говорить про глибокі внутрішні трансформації. Це чудовий період, щоб звернутися до астролога, до психолога, до різних езотеричних спеціалістів, саме для того, щоб знайти відповіді на свої питання, побороти свої страхи, якісь установки, внутрішні суперечності, на які ви не могли знайти відповідь тривалий час. Тому сміло вперед і досліджуйте себе. Також в цей період, що у нас ще цікавого відбуватиметься, Меркурій із Венерою знаходитимуться у вашому дев'ятому домі, може свідчити про те, що дехто із вас буде вирішувати якісь справи, що пов'язані з закордоном, можливо, це документи, можливо, це якісь поїздки за кордон. Дехто із вас, можливо, буде займатися питанням свого світогляду, буде вивчати якусь інформацію, яка змінить ваше світобачення. Тому черпайте нові знання, які до вас приходять. В плані активності, якщо ви почувались попередній місяць досить повільними, такими розміреними, хотілося вдома постійно залишатися, бути поруч із рідними, то вже в наступному місяці будете почуватися трішки краще. Але, як не крути, ваша активність буде направлена на домашні справи. Проте, з іншого боку, Марс перейде у ваш п'ятий дім, що говорить про те, що дуже велика ймовірність, що захочеться, можливо, проводити більше часу з дітками, можливо, хтось із вас закохається, і при тому це буде якась пристрасна любов. Можливо, хтось із вас знайде для себе якусь творчу діяльність і буде реалізовуватися у ній. Що стосовно повнолуння, яке відбудеться 15.11, і в цей же день Сатурн у нас нарешті піде в директне положення і перестане випробовувати нас якимись кармічними задачами і кармічними уроками, то саме повнолуння 15.11 у знаку Телець для вас, Овни, буде говорити про те, що в цей період дуже велика ймовірність, що ви або свідомо, або несвідомо відмовитеся від певного джерела доходу, який у вас був стабільний протягом певного періоду. Ну, наприклад, якщо ви там працюєте на фрілансі і у вас був проект, з яким ви працювали тривалий час, є велика ймовірність, що, можливо, ви внутрішньо вирішите, що більше не хочете займатися цією діяльністю, не хочете працювати, наприклад, з цим клієнтом, і, відповідно, у вас відпаде якесь джерело доходу, до якого ви наче як звикли. Але не хвилюйтеся, це такий період, певний перехід ваш на інший рівень. Так, можливо, будуть якісь втрати, але з іншого боку, як я говорила на самому початку, до вас можуть зайти інші кошти, кошти від партнера, до речі, кошти від ваших клієнтів також можуть проходити по восьмому дому. Тому не засмучуйтесь. Як це ще може програтися? Наприклад, не знаю, обіцяли вам премію заплатити, а вирішать цього не робити, або перенесуть її на пізніше. Тому дійсно цей місяць буде максимально стосуватися фінансових тем, тому будьте уважні.
Що іще цікавого у нас трапиться у листопаді? У листопаді 26.11 Меркурій іде у нас у ретроград. Він у вас проходитиме по 9 дому. Дев'ятий дім – тематика за кордону, закордонних поїздок, тематика вищих знань. Перше, що вам, ймовірно, дуже захочеться зробити, це купити квиток кудись і поїхати, наприклад, на відпочинок. Ну, до речі, вам може дуже сильно захотітися це зробити, судячи на всі показники. Але кілька разів перевіряйте дані, які ви вводите. Перевіряйте, чи не помилилися ви там в номері паспорта, наприклад. Будьте обачні і уважні у поїздках, тому що все може рушитися, можуть затримуватися потяги. Тобто не купуйте білети, коли дуже мале стикування. Так, залишайте час, тому що дійсно можуть траплятися якісь складнощі в дорозі, які будуть вас зупиняти і не давати вам рухатися так швидко, як вам того хочеться. Плюс до того, якщо говорити в розрізі вищих знань, Меркурій, коли йде ретроградний в 9 домі, він говорить про те, що, можливо, ви будете переоцінювати свою ідеологію, свої цінності. Можливо, вам доведеться повернутися до якихось старих знань, які ви відкладали. Ну, наприклад, можливо, ви колись купували якийсь курс цікавий, але про нього забули і зараз захочете або будете вимушені повернутися до нього. Тому, овни, цікавий, я вважаю, для вас буде період. Користуйтеся цим часом собі на користь, використовуйте періоди для своєї активності. Дійсно такий, можливо, навіть трішки складний трансформаційний буде період, але я впевнена, що ви точно справитесь. Не забудьте підписатися на мій канал, ставте вподобайку, а також для тих, хто хоче замовити свій індивідуальний прогноз, переходьте за посиланням під цим відео.